Вітаю! Мене звати Яцев Дмитро. Я працюю бізнес-аналітиком в стартапі EvoMed. Наразі я вже маю освітній рівень магістра, який закінчив в Державному податковому університеті за спеціальністю облік та оподаткування, галузь знань управлінський облік та бізнес-аналітика. Першу свою роботу я отримав в агрохолдингу AGR Group, де працював з компаніями Смаком Trade та MKM Ukraine на позиції бізнес-аналітика. Зараз я працюю в стартапі EvoMed, який створює свої рішення для грузинського медичного холдингу. Так, хоча я приєднався як бізнес-аналітик, до моїх задач входить і аналіз ринку, і пошук відповідної моделі для speech-to-text перетворення грузинською мовою, аби спростити життя рядовим медикам. Стосовно моїх цілей і чому я хочу розвиватися, перш за все, я хочу побудувати своє майбутнє в Україні як крутий спеціаліст, який здатний доволі швидко і правильно приймати рішення, не боятися помилок. І, відповідно, у вашій магістратурі я вбачаю для себе шлях до розвитку, який допоможе мені стати кращою версією мене. І як саме мені допоможе грант? Він допоможе мені покрити вартість навчання, адже, на жаль, наразі я не можу дозволити собі повну вартість. Проте дуже хочу навчатися і маю величезне бажання потрапити саме до вас.